Мої вітання! І сьогодні поговоримо про мої рукодільні процеси і трошечки про розподіл часу. Бо тут у мене трошки дилема, може хтось в коментарях порадить, а як ви з цим е, справляєтесь. Е, проблема в тому, що є багато хто тільки є, е, скажімо так, прихильниками в'язання, є ті, хто багато вишиває і взагалі не в'яже, а є певна частка дівчат, такі як саме, як і я, які хочуть робити і в'язати, і вишивати, і хрестиком, і бісером. Ну, коротше, розпаляємось на усе. Також мене намагалися, щоб я спробувала плести гердани, сказала відразу категорично ні, бо якщо я спробую, ще буде одне захоплення, і тоді взагалі часу не буде вистачати ні на що. Тому сьогодні от про процеси і як я останні буквально два тижні виходжу з цієї ситуації. По-перше, у зв'язку з тим, хто мене знає давно, я сама з міста Херсона, але зараз у місті Кам'янець-Подільський. Магазин не релокований, він просто зачинений в Херсоні, дай Боже, з ним все буде добре, з усім товаром і так далі. Тут просто з нуля, майже два роки, от у грудні буде як магазин у місті Кам'янець-Подільську на проспекті Грушевського. І відповідно, хочеться зробити якісь зразочки. По-перше, я люблю тестувати новеньку пряжу. Оце от новенька, я на неї огляд показувала, зараз розповім про а, цей виріб. І, звичайно, дуже багато от є вишивки, що заходять дівчата, хлопці в офлайн-магазин, і для них є щось нове, ті, хто не слідкують за новинами в інтернеті, за блогерами, вишивальними і тому подібне. Тому, звичайно, дуже часто відшиваю певні зразочки, не картини, а щось таке прикладне. І тому обов'язково от зараз браслети я вам показувала від чарівної країни. Зараз я на магазинчик відшиваю зразочок по набору чарівної країни ось такого чокера. Бо дуже часто чокери просто плетуть із бісера, а я вирішила знову ж таки відшити по наборчику для того, щоб показати, який може бути інший варіант. Люди, які не плетуть, а люблять вишивати, що вони можуть зробити власноруч. Чокер цей, до речі, він йде на ось такій от атласній стрічці. І в мене вже основна частиночка, бачите, готова, вона вишита по штучній шкірі. Тут в наборі є атласна стрічка, і крім цього є таких от було два шматочки також шкіри по ширині такі самі, як і ось ця основна частина чокера. І оціми частиночки, бачите, одні ще голочка, бо я відразу буду пришивати, вже не хотіла обривати голку. Вчора, коли дали світло, я трошечки встигла оцей шматочок довишивати. І до кінчиків потрібно ось таким чином пришити, щоб вони не саталися, і потім основну частину пришити ще до атласної стрічки. Сподіваюсь, сьогодні це вже дороблю і покажу вам уже готовий потім чокер.
Також, що стосується розподілу часу. У зв'язку з тим, що поки не почали виключати світло після масштабної останньої атаки, то як я робила? Приїжджаю додому, трошечки повишивала, по часу спочатку попрацювала за ноутбуком, для того, щоб ваші замовлення, там все зробити, новиночки, анонси і тому подібне. Потім буквально десять рядочків чокера вишиваю, відкладаю, як би не хотілося продовжувати, і продовжую в'язати светрик. Плюс ще один проєкт у мене робочий в магазині, коли є хвилинка або просто втомилася підбирати бісер, хочеться сісти відпочити, і тоді пару рядочків в'яжу ось цього виробу. А, таким чином розподіляю. Коли закінчується домашній процес, завершений, то тоді робочий плавно перетікає додому до ноутбука, і на роботі починається щось нове. Так ось, що стосується цього виробу, я вам вже показувала і анонсувала новиночку від фабрики Yarn Art, це пряжа Andes Denim. Денім, тобто джинса, тобто він такий, де, знаєте, міланжик ненав'язливий. Мені дуже подобається, як він виходить у полотні. Тут всього двадцять відсотків вовни, багато хто любить більш такий натуральний склад, але для тих, хто не полюбляє дуже теплі речі і більш бюджетний варіант, це, в принципі, пряжа дуже і дуже достойна. Але у кого чутлива шкіра, трошечки звертайте увагу, що може бути дійсно дискомфорт. Тут потрібно все пробувати, тому що ми всі різні, і кому заходить одне, не факт, що зайде іншому. Ось такий буде чоловічий светр. Бачите, вже скільки у мене зв'язано. Тут уже рукавчики на з'ємні лесочки від KnitPro зняті. Перший рукавчик уже в, отут в процесі, регланчиком зверху, регланна лінія на три петелечки і подвійний ось такий у мене ворот. А в цій пряжі моточки сто п'ятдесят грамів двісті сорок метрів. Хто звик до розрахунків сто грамів, то це сто грамів сто шістдесят метрів. Ось так виглядає в моточку. І в'яжу светр на п'ятдесят четвертий розмір. Дивіться, вже скільки зв'язано. І це у мене йде ще тільки другий моток. Тобто пряжа доволі таки економна і з цієї точки зору можу сміливо радити. Якщо отак от брати, то, напевно, мені навіть три моточки вистачить. Я думала, що буде п'ять на п'ятдесят четвертий розмір. Але поки що розхід мені дуже і дуже приємно дивує. Тому зверніть увагу на цю пряжу, палітра кольорів там близько п'ятнадцяти, майже всі у нас зараз є в наявності. Можна перейти по Вайберу, номер Вайберу є в описі до даного відео, і е, написати, покажу всю палітру, а також є телеграм-канал, де є е, вітринка е, з нашим асортиментом щодо вишивки і в'язання.
Далі, що стосується робочого процесу, який в'яжеться на роботі. Звичайно, він в'яжеться доволі таки повільно, тому що коли є час, фактично чотири дні я взагалі до нього не притрагувалась, не торкалась. Тому покажу вам і трошечки розповім про цю пряжу. Пряжа з'явилась минулого року на ринку. Я показувала, також є на каналі огляд на цю пряжу. Але, звичайно, завжди є бажання, коли знаходишся серед різноманіття моточків, різного складу, приходять якісь новинки. Є таке, що, ну, дійсно хочеться спробувати, а як, а що. Ну і, звичайно, для того, щоб протестувати і потім сказати своє враження щодо цієї пряжі. До речі, в Херсоні у мене в магазині пряжа в основному була как би отак от полукругом і більша частина за мною. Тут я собі зробила розташування дуже цікаво, що я коли сиджу за ноутбуком, у мене отак от полки з пряжею прямо напроти мене. Десь в Тіктоці я огляд робила на магазин, і, знаєте, отак от сидиш, коли робиш замовлення по пряжі, дивишся і так, оп, просто якийсь колір, якась фактура, знову ж таки впала в очі і все, хочеться. Хочеться зробити, хочеться щось протестувати, тим паче завжди в'яжу зразочки, бо дуже цікаво, як буде виглядати. Тому повертаюсь до цієї пряжі. Багато щось я сьогодні розмовляю, люблю завжди коротенько. Це пряжа від Avanti Yarn. Fantasy Rainbow називається меланжева частиночка цієї пряжі, а вона є також і в однотоні. Що мені подобається в цій пряжі? В моточках вона, дивіться, яка вона пухнастенька, вона дуже-дуже-дуже приємна на дотик. Коли в'яжеш, пушочок також є, але в мотку вона більш така пухнаста, здається. По складу тут у нас двадцять відсотків альпаки, десять мериноса, тридцять п'ять нейлона і тридцять п'ять акрильчика. сто грам триста тридцять метрів. Тобто метраж доволі таки класний. Рекомендують в'язати на спицях від п'яти до десяти. Я обрала п'ять з половинкою, тому що светрик буде для себе, і я його хотіла зробити, знаєте, більш зимовим, не таким от дирчатим, не хмаринкою, щоб не дуже-дуже просвічував. Ось таким чином виглядає зараз полотно. Звичайно, так як я в'яжу регланом зверху, тут не потрібен ніякий візерунок. По-перше, пушок, по-друге, меланж, тому, звичайно, лицьова гладь. І, звичайно, коли дійду, буду розширювати, то ось ця ширина смужечок, звичайно, буде тоньша, тому що об'єм груді у мене доволі таки немаленький. Але, думаю, все рівно буде виглядати доволі таки цікаво і незвично.
Тому буду поступово вам розповідати і далі свої враження від пряжі. На спицях п'ять з половинкою це в'яжу, і в процесі в'язання єдине, що спиця повинна бути з гострим кончиком, тому що в процесі в'язання оцей пушочок може трошечки зачіплятися за спицю. Але поки що враження чудові. Ті, хто брав, в'язав, дівчаткам дуже подобається. Зараз у дівчинки вчила її на магазині в'язати рігланчик зверху, взяла для доньки, до речі, це її моточок відкладений, вдруг не вистачить. Вчора забігала, говорить, мені здається, що два моточка на мою, говорить, маленьку, худеньку двадцятирічну доньку потрібно вистачити. Ну, а я вам потім розповім про свій розхід. Цю пряжу також можна у нас замовити. Переходьте до мене у Вайбер або в телеграм-канал, дивіться палітру, або пишіть мені особисто на Вайбер, завжди відзніму, відповім на всі ваші питання. Всім гарного дня, ну і пишіть в коментарях, як ви розподіляєте свій час.